Починаємо з приїзду вакцини на Сумщину. 2280 доз китайської вакцини «Коронавак» сьогодні привезли до обласного центру. Як це відбулось, нам зняти не дозволили. Розвозити ж вакцину по регіонах почали з понеділка, 12 квітня. Це кадри з Кропивницького, там її отримали вчора. Сумщина ж одна з останніх регіонів, куди привезли препарат. Цієї вакцини вистачить, аби щепити 1140 людей, адже вакцину вводитимуть повторно за 28 днів після щеплення. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, наразі мають списки тих, хто бажає щепитися. Зберігатиметься ж вакцина на базі обласної дитячої лікарні.
Ця вакцина призначена для того, щоб вакцинувати маломобільні групи населення і залишковими дозами працівників прикордонної, верніше службовців прикордонної служби і Державної служби надзвичайних ситуацій. В нас створені і пройшли відповідне навчання дві мобільні бригади, які будуть здійснювати вакцинацію маломобільних груп населення та осіб, які доглядають за ними, шляхом виїзду додому.
Залишковими дозами, за словами Галини Хомети, щеплюватимуть соціальних працівників, освітян, які беруть участь в організації та проведенні ЗНО, представників Національної поліції та Збройних сил України. Нагадаю, до цього на Сумщині щеплювали індійською вакциною Covishield. З 14 700 доз на сьогодні не використали 684. За останню ж добу у Сумській області виявили 644 нових інфікування на коронавірус, 3 людини померли від ускладнень, одужання підтвердили у 529 мешканців області. Такі дані Сумського обласного лабораторного центру. За весь час пандемії на Сумщині коронавірус зафіксували у майже 67 тисяч людей, з яких 948 померли. Одужання підтвердили у майже 55 тисяч жителів області.